Привіт! Сьогодні у нас огляд оновленого асортименту функціонального одягу для риболовлі «Favorite». Ми запустили нашу лінійку функціонального одягу більше року тому. Хто не бачив огляду перших речей, подивіться, будь ласка, за посиланням. Наш одяг поділяється на декілька лінійок. Перше – це шар, який захищає від негоди, Weatherproof. Друга лінійка – це одяг для активної риболовлі, здебільшого в теплий сезон, Active. І третя лінійка – це одяг для захисту від сонця, Sunproof. Тепер ми вводимо нову лінійку Insulation, це середній зігріваючий шар. А також оновили одну модельку в лінійці Weatherproof, це легка мембранна курточка. Давайте тепер докладно по порядку. По-перше, я хочу нагадати про сучасні принципи пошарового одягання. Перший шар, він потрібен для відводу вологи від тіла, це термобілизна. Другий шар зігріваючий, тобто це всілякі утеплювачі, фліс, пух, синтетика і так далі. І третій шар, який захищає нас від несприятливих умов зовнішнього середовища, тобто від дощу і вітру. Це зазвичай мембрани або софтшели. Це коротко. Якщо ви хочете докладно в цьому розібратися, в нас є цілий стрім з Павлом Лясоцьким, де ми глибоко цю тему розбираємо і взагалі розбираємо, як по-сучасному і ефективно вдягатись на риболовлі. Подивіться його за посиланням. Наразі ми додали другий шар, тобто утеплювачі Insulation. Лінійка зараз включає в себе три моделі. Це костюм ETNA і жилетка Husky. Утеплюючий костюм ETNA – це реглан і штани. Реглан ETNA зроблений з комбінації синтетичного легкого утеплювача і стречевого флісу. Така концепція більш сучасна і більш ефективна, ніж звичні нам фліски. Зазвичай в таких гібридних регланах утеплювач розташований в районі тулуба, а рукава зроблені з стречового флісу. Ми вирішили додати більше утеплювача, а саме на плечі, приблизно до ліктя. Таким чином зігріваючий ефект кращий, але він не сковує рухи. Стречеві вставки також зроблені по бокам тіла, крій анатомічний, є отвори під великий палець, в цілому дуже і дуже зручний одяг. Я такі речі взимку ношу майже повсякденно. Реглан ETNA також можна носити не тільки як середній утеплюючий шар, а й як зовнішній, навесні і восени в теплу суху погоду.
З приводу утеплювача, так, це не брендовий Primaloft або ClimaShield, але наш утеплювач дуже близький до них по характеристикам. Він гарно гріє, і він доволі легкий і дуже швидко сохне. Із приємного, ціна на наш виріб набагато цікавіша, ніж ціна на більшість схожих виробів з брендовими утеплювачами. Штани ETNA зроблені по тому самому принципу: комбінація легкого синтетичного утеплювача і стретчевого фліса. Ці штани доволі унікальний продукт, тому що регланів, зроблених по такому гібридному типі, на ринку доволі багато, а от штани зустрічаються дуже рідко. В основному їх можна зустріти для гірського туризму або для катання на лижах і сноуборді. В більшості таких штанів, які зустрічаються у нас на ринку в туристичній аутдорній сфері, утеплювач розташований тільки до коліна. Ми вирішили в своєму продукті, оскільки він зроблений для рибалки, додати більше утеплювача і розташувати його також в районі гомілки. Стретчеві вставки розташовані в районі коліна та також по бокам. Це зроблено для того, щоб ці штани не обмежували ваші рухи і ви могли активно рухатись на рибалці. Основне призначення штанів ETNA – це утеплюючий шар під мембранний костюм, особливо для рибалки з човна взимку. Адже ті, хто ловив, знають, що з човна взимку набагато холодніше, ніж коли ми рибачимо з криги, тому що активність набагато нижча. Також вони чудово підходять для забродної рибалки в вейдерсах. Я, наприклад, давно шукав собі подібні штани, тому що навесні, коли вода холодна, мені недостатньо однієї термухи, а також флісових штанів. Я доволі мерзлячий. Третій продукт в лінійці Insulation – це жилет Husky. Той самий утеплювач, той самий крій, що і в реглані ETNA. Можна використовувати як разом з регланом для додаткового утеплення, можна використовувати окремо з будь-яким іншим одягом або просто як аксесуар для повсякденного носіння. Крім нової лінійки Insulation, ми додали новий продукт в лінійку Weatherproof. Це мембранна куртка Varuna. Тут я дозволю собі трошки відхилитися від теми, тому що вже бачу питання в коментарях, коли буде мембранний костюм Рудра і штани Асура. Насправді цю назву дала наша розробниця одягу Саша, яка не дуже знається на воблерах, але знається на індійській міфології. Виявляється, що в індійській міфології Varuna – це бог, який відповідає за стихію води. Тому назва в тему. Varuna – це легка куртка з двошарової мембрани з характеристиками водостійкості та паропроникності десять тисяч на десять тисяч. Зовнішня тканина має будову мікроріпстоп, а також ді ві ар просочення. Це той ефект, який всі люблять, коли вода збирається крапельками і стікає з тканини. Ця куртка зроблена з дуже легких матеріалів та займає мало місця в складеному вигляді.
Тому це чудовий запасний варіант на випадок дощу, який завжди лежить у вас в рюкзаку або риболовній сумці. Також це гарний варіант для теплих, але вітряних днів навесні і восени, тому що мембрана захищає майже на сто відсотків від будь-якого вітру. Колись я займався активно туризмом, і в нас була така приказка, що гірський туризм – це безперервний процес вдягання-роздягання. Такому ж принципу я слідую на риболовлі, тому що спінінгова риболовля доволі активна, я багато рухаюсь і не люблю бути вдягненим як капуста, і щоб мені було незручно. Тому я вибираю пошаровий принцип одягання, а також динамічну зміну цих шарів в залежності від зміни зовнішніх умов. Для такої активної риболовлі ми розробляємо наш одяг «Фаворит». Як завжди, якщо лишились питання, задавайте їх в коментарях, також пишіть свої побажання. І не забувайте донатити нашим захисникам. До нових оглядів!